Що ж, я впевнений, багато хто з вас чув подібне висловлювання. Я пив омега три полінасичені жирні кислоти, набрав зайву вагу, тому більше не буду її пити. Чому ж демонізують омега три полінасичені жирні кислоти і приділяють їм таке негативне значення? Омега три полінасичені жирні кислоти очищають наші судини від зайвого холестерину, покращують еластичність і пружність наших судин, покращується метаболізм, обмін речовин, швидке засвоєння, покращують роботу мембран клітин. Відповідно, нам потрібно менше з'їдати, щоб швидше наїдатися. А проблема в тому, що ми покращуємо самопочуття, але порцію не зменшуємо, тому переїдаємо і набираємо зайве. Для того, щоб отримати задоволення від життя, профілактувати інфаркти та інсульти, захищати своє серце, судини та мозок, вживайте омега три полінасичені жирні кислоти, але зменшуйте порцію, кількість їжі, яку ви вживаєте, менше ложечки, будете швидше наїдатися і отримати задоволення від зовнішнього вигляду. Будьте здорові, щасливі, компетентні, успішні. З вами Пазяк Роман. Тут все про здоров'я.